Друзі, привіт! Ми приїхали в Яремче. Вилізли біля Макдональдса, тому що тут перша локація – це гора, яка називається Слон. Ну, ближче ми до неї не підійдемо, але отак вона виглядає дуже гарно. І ми йдемо далі. Йдемо далі. Олеся не хоче одягати шапку. Нормально. Будинок культури тут є. Скрізь гори з усіх сторін. Ж Д вокзал Яремче. А тут, мабуть, зроблені скелі Довбуша. Тільки в мініатюрі. Вони тут теж рядишком. І так, йдемо до водопаду. Спустилися по цих сходинках. Ресторан Гуцульщина. Ринок. Йдемо далі. Друзі, це водоспад називається Пробій.
Є гойдалка.
Замочки висять. Підвісний мостик є, можна пройтися, хто бажає. Гуляємо по ринку. Зараз у Лесі будемо купляти козлика. А в яку ціну така ковбаска?
чотириста гривень така.
Ага. А скільки там грамів? Ось такої колбаски. Все разом.
Треба важити. сто кілограм тисяча двісті коштує.
Угу. Добре.
Мусить важити.
Ні, не треба. Так, Леся хоче отакого козла.
Зараз будемо питати, скільки коштує козел. О, вони є ще чорненькі.
Це буде олень, кабанчик, конина, кролик. Усі види ковбас.
Рибака кусок тут. Все, я вже скупилася. Купила різні ковбаски, сиру. Йду назад. Ось такий бізнес є. Друзі, я буду вже возвращатися назад в свій табір. Подивіться, яка чудна погода. Сонечко світить, на вулиці п'ятнадцять градусів. Напоминаю, що ми в Яремче знаходимося. Дуже тут атмосфера крута. Весела музичка грає. Скрізь багато вкусненького. Подивіться, це тут будується смотрова площадка. В Яремче можна буде піднятися на ліфті і подивитися зверху вниз. Покажу вам краєвиди. Я вже йду на остановку по такому мостику. Всім гарного дня, гарного настрою. Па-па!